Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Сьогодні ми святкуємо першу неділю по зісланню Святого Духа, неділя всіх святих Вселенської Церкви. Ми чули уривок із апостола послання святого Павла до своїх земляків, до євреїв, де він нагадує про великі подвиги, терпіння, муки, які перенесли всі святі і праведні люди. І каже, хоч вони настільки були вище над світом, що світ не вартий їх був, але вони мусили перетерпіти і побої, і каменування, інших видавали на жахливу смерть, розрізували пилою. Вони скиталися по пустель, по пустинях, по вертепах, печерах. Тобто жили так, як відлюдники. Жили як люди, ну, наче б вони якісь були юродиві, ненормальні. Але все це заради Христа, все це заради Господа Бога. Всі святі Вселенської церкви це перенесли і перетерпіли, що робилося в перші віки християнства, яке велике свідоцтво любові до Бога давали перші християни, мученики. Візьмемо навіть двадцяте століття, історія нашої церкви, скільки блаженних, мучеників і сповідників, люди, які задля Господа Бога іноді мусили все віддавати. Так як в пісні співаємо, все віддам я для Ісуса, все, все віддавали. І свою свободу, волю, все, що мали, лишалися з порожніми руками. Більше того, їх часто кидали в тюрми, катували і забирали навіть їхнє життя. Але чому вони це терпіли? Бо вони знали, що вони отримають щось набагато більше, що Господь Бог для тих, які люблять Його, як Христос каже, хто покине все, своїх, свою родину, свій маєток, все, що має, каже Христос, в сто раз, стократно більше отримає в нагороду, а більше того отримає в спадщину Царство Боже. А це без порівняння більше, ніж світ весь може дати людині. Місяць червень, де ми постійно молимося на боженство до Найсвятішого Серця Христового, Христос дає нам приклад жертви, посвяти і любові. Власне, це Він запалив той вогонь любові. Це Він запалив той любові, вогонь правди, вогонь милосердя, прощення, бо все віддав з любові до грішної і немічної людини. Дозволив пробити на хресті своє серце, з якого виплили останні краплі крові і води, як доказ того, що дійсно Він все віддає для нас. Він нічого для нас не жаліє. Та набожність до Найсвятішого Серця Христового, вона настільки є потягаюча і така важлива в духовному житті, як свідчить свята Марія Маргарета Алякок, немає більшої і кращого набоженства, яке би перемінювало так швидко людину, яке би робило людину досконалою, святою. Але то мусить бути справжня, правдива набожність. То мусить бути також те розуміння набожності, що не просто ми молимося, само собою, одне із видимих м- видів тої набожності до Найсвятішого Серця Христового – це постійна молитва до Нього. Це приватна молитва, це публічна, спільна, це є образ чи фігура Найсвятішого Серця Христового, це приналежність до апостольства молитви. Але це тільки, можна сказати, перший крок. Він небагато допоможе людині, якщо людина не робить наступних кроків. Бо набожність до Найсвятішого Серця Христового полягає в тому, щоб ми побачили велику любов Ісуса Христа до нас, щоб ми наслідували Його в чеснотах в житті. Бо Ісус каже: навчіться від мене, я є тихий і покірного серця, і ви знайдете спокій у душах ваших. Отже, наслідування, воно іноді важко, практикування тих чеснот в житті, але якщо ми з молитвою просимо Бога, то Бог дасть нам сили. Ось такий реальний приклад. Під час Другої світової війни за кордоном були зібрані тільки офіцери, десь тридцять офіцерів зібралося, ну і одних, один із полковників вихваляв своїх вояків, їхню мужність, хоробрість, хоробрість під час боїв, але використовував під час цього, ну, погані, брудні слова, навіть такі, які зневажали Бога, на що нижчий по чину капітан встав і публічно зробив йому зауваження перед офіцерами. Сказав, що наш устав нам забороняє використовувати лайливі слова, а тим більше богохульство. І ми, напевне, маємо давати приклад, якщо це зобов'язує всіх воїнів, то тим більше офіцери, ми повинні давати приклад для, для цілого війська. Звичайно, що полковник, який старший по чину, страшно скипів гнівом на нього.
Тому що це було свого роду пониження для нього, робити зауваження старшому офіцерові. Але через хвилю взяв себе в руки, заспокоївся і тоді публічно перед всіма офіцерами попросив прощення в капітана, сказавши, що ти дійсно зробив слушне мені зауваження, і моя поведінка була недостойною, що я прийму це до уваги, і я більше ніколи так не буду поступати. І попросив прощення всіх офіцерів за поганий приклад, який він їм дав. Оце є приклад праці над чеснотами. Людина є людиною. Так, спочатку запанувало над людиною гнів. Як то він так? Тож пониження страшне, а ще як нижчий чин, як ти посмів? Ну, ще може би інший полковник, чи там старший по чину генерал йому сказав щось, ну, може він би так спокійно прийняв це. Але тут важливо є, коли ми працюємо над собою, полюбити правду. Бо устами деколи інших людей Бог до нас говорить. Він вказує нам правду, показує нам наші помилки, вади, може гріхи, які можуть запровадити нас до погибелі. І тому це є то реальне наслідування Найсвятішого Серця Христового. Так, запанувати над собою, над своїм гнівом, своїм гордістю, самолюбством, полюбити правду. Що означає полюбити правду? То не означає жити власною правдою, що про себе, що б ми не робили, завжди ми добрі, а про іншого, то ми зразу починаємо вмовляти, обговорювати чи робити зауваження, а своїх помилок не бачити. То не означає, то яка то є любов до правди. Як людина найперше до себе повинна ставитися вимогливо, пильнувати за собою, слухати голос своєї совісті, який дав нам Господь Бог, а Він нам підказує дуже часто. Просто ми не хочемо іноді слухати, наше самолюбство заглушує той голос. І тому Найсвятіше Серце Христове дає нам це, цю набожність, власне, задля того, щоб ми запалилися тою любов'ю, тими чеснотами, щоб ми полюбили те життя, яке провадив Ісус Христос, і старалися втілювати у своє щоденне християнське життя. Так само ще така третя важлива дуже е, щодо набожності до серця Христового, це переблагання, надолуження Найсвятішому Серцю Христовому за наші особисті гріхи, а також за гріхи цілого світу. Якщо ми дійсно любимо Ісуса, то ми ніколи не можемо спокійно дивитися, як інші Його зневажають.
Як є зневажена Свята Церква, яку Ісус заснував, такою дорогою ціною, як є зневажені церковна ієрархія, як є зневажені Його святі, як є зневажені найсвятіші тайни, Пресвята Євхаристія, Свята Літургія. І тому ті, які відбувають набожність до серця Христового, чи апостольстві молитві, ну, звичайно, що виконують, тому що є перша п'ятниця, перша, перший четвер, година адорації – це, власне, година переблагання Ісуса за гріхи наші, гріхи цілого світу. Хоч ми під час цього і просимо різних ласк, але це найперше, це є перепрошення, це є надолуження, де ми на колінах, віддаючи глибоку честь, поклін Ісусові за тих, які не почитають Його належно, за тих, які приступають до святої трапези, до Пресвятої Євхаристії, чи в стані гріха, чи без належної пошани, тому що навіть не уявляють собі, перед чим вони стоять, що відбувається, де в сьогоднішньому ліберальному, модерному світі Пресвятої Євхаристії всякий різний спосіб намагаються зневажити, що тільки можуть придумати. Не треба клякати. А що таке Пресвята Євхаристія? То можна на руки давати, то таке хліб, то, то воно не має значення, а то така пам'ятка, а хай дають хто хоче, там вірним дають по Європі, побачите, як поїдете. Вірний підходить, чи жінка, дуже часто в нескромному одязі, нормально собі роздає. Тобто зробили це таку зневагу публічну. І хто це зробив? Ну, то непогано прийшли і не зробили, а хто це зробив? Ієрархія церкви. Ось що таке є е, не знати правди, відкинути правду, відкинути здоровий глузд. До чого воно приводить? Що ті, які мають захищати честь Божу, стають гірше від поган, а публічно закликають і самі зневажають Господа Бога. Маємо найперше на себе, звичайно, дивитися, бо маємо багато провин, гріхів, опущень, занедбань, упадків. То наш, наше серце має бути зворушене найперше за наші гріхи. Але хто любить, той також надлужує і за гріхи цілого світу. І за це отримує великі ласки і благословення для себе, своєї родини, та й, напевне, і для тих людей доброї волі, які все-таки приймуть ту ласку Божу, які відкриють своє серце через наші молитви, через надолуження. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!